Свободу отбирают
Жодної нецензурної лексики, яку за останні місяці вже звикли чути українці в інтернет-ресурсах, на цю тематику в пісні немає. Автор Сергій Розумяк намагався передати весь свій біль у строках, які ожили завдяки музиці товариша, але жодним чином не принизити братський народ.
Этим мы выражаем свою любовь к отчизне, свою любовь к, ко всем патриотам страны и, конечно же, к нашей семьдесят девятой аэромобильной бригаде отдельной, которая сейчас на Востоке борется, борется с этим злом, которое пришло, к сожалению, из России, с братской, нам вроде бы, как все говорят, России. Наши ребята погибают, но они защищают независимость нашей страны.
Текст пісні автор написав за лічені години. Віктор Білоног напівжартома зауважив навіть, що цей твір можна вважати новим напрямком творчості – пісня-репортаж, адже жодного зайвого або брехливого слова там немає.
Ну, там хороший сюжет, видите, какая, чтобы братские народы никогда не воевали. Ну что такое? Стыд и срам. Это сюжет же большой, и нужный, и актуальный.
На широке визнання своєї пісні Сергій Розумяк не сподівається. Просто коли йому відмовили у військкоматі, він вирішив хоча б таким чином допомогти нашій армії, зокрема Миколаївській сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді.
Смертельной хваткой давят братские объятия, но брат-агрессор сам себе пророк. Когда свободу отбирают братья, когда надежду убивают братья, когда отчизну унижают братья, за все они ответят, видит Бог.
Денис Іванов, Вадим Кірчев, Т Н М.
Братский народ.